Неочікуваний поворот від Issey Miyake, продовження відомої акватичної серії ароматів у вигляді яскравого та солодкого розного парфуму, практично позбавленого водних переливів. Щоправда, почерк марки все одно читається, точніше чується. На мою думку, аромат вдалий. Він звучить натурально, об'ємно, стильно. Пелюстки свіжої болгарської троянди в їх чистому прямолінійному форматі розкриваються після такого доброго приперченого малинового старту та органічно доповнюються легким східним відтінком османтусу, пачулі й амбри. За рахунок чого немає відчуття так званого компоту, при тому, що аромат справді солодкий, майже на межі. Загалом композиція приємна, добре скроєна та варта уваги любительок троянд.